Всіх вітаю! Сьогодні хочу розказати про б'юті-гаджет, який я вважаю дійсно must-have для всіх, хто піклується про свою красу, молодість, ну і, звичайно, здоров'я. І я з цим гаджетом знайома майже вже рік, тому 100% можу дати повноцінний обзор. Вже не один раз розповідала про нього. А знов замовила такий б'юті-гаджет на подарунок і вирішила, що потрібно вже трошки оновити свої враження, тому що я дійсно вже користуюся майже рік цим гаджетом і вважаю, що це найкраще, що могли придумати для нашої краси, молодості та здоров'я. Перед цим давайте я швиденько представлюся. Мене звати Ляховська Світлана, мені майже 42 роки, і я тренер з природнього самоомолодження. Не користуюся ін'єкційними процедурами, косметологічними процедурами. Працюю лише за рахунок методів самоомолодження. Шукаю ось такі от б'юті-гаджети, які допомагають мені продовжити молодість і красу. І сьогодні річ прийде про продукт, над яким взагалі ми майже не замислюємося, але роль якого для нашої молодості дуже-дуже велика. Отже, дівчата, це є подушка. Так, якщо ми замислимося, скільки ми проводимо часу уві сні, стане все зрозуміло. Дівчата, ми проводимо уві сні, в середньому 8 годин. Якщо це порахувати в розрізі всього життя, то ви зрозумієте, що ви дуже багато часу проводите уві сні. І, звичайно, від якості сну, від вашого положення під час сну залежить те, як ви будете виглядати. І повірте мені, що б ми потім не робили для відновлення нашої краси і молодості, якщо ви 8 годин будете проводити в неправильному положенні, на незручній подушці, ви зведете на нівець всі свої зусилля. Тому до вибору подушки потрібно підходити дуже і дуже усвідомлено. Власне, коли я зіткнулася з тим, що мені потрібно знайти класну ортопедичну подушку, я навіть не уявляла, що вже придумали подушки, які нам допомагають зберегти нашу молодість і красу, і які будуть запобігати утворенню зморшок. І я все ж таки її знайшла і дуже цьому рада. І сьогодні я вам з задоволенням зроблю обзор на мою подушку. Тим більше, що я замовляю такі подушки всім своїм вже <laughs> рідним, близьким, і зараз отримала наступний подарунок для однієї з учасниць нашого клубу, і була приємно вражена упакуванням, тому що виробник змінив упакування. Отже, давайте перейдемо до самого продукту. Коли ви замовляєте б'юті подушку, ви отримаєте подушку в такій прикольній сумочці. Це дійсно повноцінна класна сумочка, і ще вона йде по кольору з наволочкою, яку ви обираєте. Тобто виробник повноцінно вже позиціонує продукт як люксовий. Тобто ви отримаєте дійсно люксовий продукт, і це дуже круто. Але якщо порівняти ціни на такого плану подушки в європейських країнах, то я вам скажу, наші виробники тримають ціну на дуже-дуже доступному рівні, тому, дівчата, і тут якість набагато, набагато вища, я порівнювала. Далі, крім того, ви отримаєте таку повноцінну інструкцію для того, щоб розуміти, для чого взагалі ця подушка потрібна, чому саме ця подушка була створена. І це дуже класно, тому що ви можете взагалі переконатися самостійно про те, дійсно, наскільки важливо, в якому положенні ви спите. Крім того, тут є ще даруночок. Це не просто резинка, дівчата, це резинка з натурального шовку. І коли ви будете забирати волосся під час сну, вона не буде вам давати заломів. <laughs> До речі, цей подаруночок я просто обожнюю, вже без нього не уявляю, як спати, тому що він не давить і ще й не залишає заломів.
Але ми переходимо безпосередньо до самого продукту. Мало того, що ви отримаєте її в такій гарній упаковочці, вона приходить до вас, можна її замовити по всій Україні, не переживати про її цілісність, тому що приходить в такій зручній компактній коробочці. Та тут є всі сертифікати якості. Виробник неодноразово отримував знак якості топ товарів України у 2022 і 2025 році, що свідчить про дуже високий рівень якості цього продукту. Ну і давайте безпосередньо перейдемо до обзору самої подушки, в чому ж її переваги і чому саме я так її нахвалю. Отже, для початку, якщо ми вже відкриваємо подушку, подивіться, подивіться, яка наволочка. Там, до речі, є можливість обрати різноманітні наволочки, я вам дуже раджу, як б'юті-експерт, обирайте наволочку з шовку. По-перше, вона дуже м'якенька, по-друге, тут натуральний шовк, а це ну просто неймовірно, найкраще, що може статися з вашою шкірою, волоссям під час сну, коли ви будете його вкладати на натуральний шовк. Натуральний шовк має дуже класні властивості для вашого волосся і для шкіри. Крім того, виробник навіть забезпечив можливість перевірити, чи дійсно шовк є натуральний. Тут є такий от пробничок, який ви, якщо ви розчібаєте, там тут є такий невеличкий шматочок шовку, ви можете його відрізати, підпалити. І натуральний шовк пахне органікою, тобто пір'ячком, таким чимось. А якщо це синтетика з Аліекспресу, вона і буде мати запах такий синтетичний, ніби палена пластмаса. Та далі, що ми бачимо тут? Я вам одразу показую, є захисна ще наволочка, яка захищає саму вже подушку від різноманітних пошкоджень. А ось ця наволочка шовку, вона, по-перше, дуже приємна, по-друге, її можна обрати по кольорах, вони є різноманітні, які вам забажає душа. По-друге, вона дуже швидко сохне, якщо вам потрібно попрати, ви можете випрати, і буквально за декілька годинок вона вже буде вам сухенька. Далі, давайте розкажу і поділюсь, в чому переваги самої подушки. По-перше, дівчата, хочу зазначити, що найкраще положення для сну – це є на спині. На спині. В такому положенні в нас вільний кровотік, лімфотік, і ви зранку не прокинетесь з такими баняками, набряками. Це дійсно дуже важливо для вашої краси і молодості. І потрібно себе привчати до цього положення. Я сама привчалася, коли ще я не мала такої подушки, я знаю, наскільки це важко зробити. Я обкладалася різноманітними подушками по боках, щоб мені було так зручніше, тобто, щоб зафіксувати якимось чином голову, щоб під час сну не перевертатися. Але маючи ось таку подушку, це зробити дуже просто. Знаєте чому? Тому що тут є спеціальна виїмка для голови з фіксацією. І це дуже зручно. У вас фіксується голова, ви лежите спеціально, є тут відступ для шиї, для підтримки шиї, і вам буде дуже зручно спати на спині. Але я знаю, що багато дівчат кажуть, ну я не можу, ну просто я все одно вночі перевертаюся. Я також вночі перевертаюся, але це все одно не заважає мені зберігати максимальне нейтральне положення голови для того, щоб не було заминів. Чому так не корисно спати на боці? Подивіться, коли ми лягаємо на звичайну подушку, що відбувається з нашою щокою? Ну, тобто ми спимо на боці, і ось тут заминання, вони призводять до набряків, до посилення зморшок, поглиблення зморшок. От просто уявіть, 8 годин ви провели в такому положенні. Звичайно, будуть зморшки, буде асиметрія обличчя. Тому, дівчата, Треба оце намагатись мінімізувати, отакі от положення обличчям в подушку або от на боці, на звичайних подушках. Але в цій подушці все продумано. Чому вона називається б'юті? Тому що навіть якщо ви під час сну перевертаєтесь, я взяла вже свою показати, дивіться, у вас тут є така спеціальна вимка. І у вас щічка, бачите, тут фіксується голова, тут фіксується щелепа, а щічка ніби в такому гамачку. І тут не утворюються зморшки додатково, не відбувається оцього заминання. Тому, власне, це є перевага цих подушок. Крім того, що я можу зазначити? Ця подушка розроблялася за участю ортопедів, тому тут все продумано для правильного положення голови, шиї, для того, щоб не перетискався кровотік, для того, щоб лімфа гарно тікла, щоб під час сну всі процеси йшли правильним чином. Так? І ще хочу зазначити, що сама подушка виконана з гіпоалергенного класного матеріалу, який має, знаєте, таку типу ефект пам'яті. От бачите, він, по-перше, дуже м'якенький, по-друге, як би я її не стиснула, повертається все на місце. Тобто форма не втрачається. По своїй подушці, який вже рік, я можу сказати, що так воно і є. Взагалі, ця подушка може прослугувати вам близько 10 років, так вказує виробник. І я чомусь йому вірю. Тому, дівчата, якщо є така можливість, я прям дуже раджу придбати для себе такий гаджет. Він вам точно стане в нагоді, допоможе вам спати в фізіологічно правильному положенні і допоможе вам для того, щоб зберегти свою красу і молодість на довгі-довгі роки. Тому я дійсно тільки можу щиро порекомендувати даний продукт. Крім того, хочу зазначити, що на цю подушку діє знижка за промокодом, який я залишу в описі внизу під відео. Кому цікаво, обов'язково користуйтеся цією можливістю, тому що вам буде додаткова знижечка.